Інформаційні підсумки середи тринадцятого листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Загинув у Д Т П. У Хмельницькому попрощалися із героєм Костянтином Рущиним. Мавіки для війська. Півтора десятка квадрокоптерів передали бійцям від жителів громади. Докудейс у Хмельницькому. двадцять перший міжнародний кінофестиваль присвятили темі захисту прав дітей. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя старшого лейтенанта Костянтина Рущина. Чоловік навчався у Хмельницькій СИЗОШ номер двадцять один, нині це гімназія номер двадцять один. У дві тисячі двадцятому році закінчив Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Після випуску служив у лавах Херсонського прикордонного загону. Повномасштабне вторгнення Костянтин Рущин зустрів у Чонгарі. Звідти потрапив у полон, у якому перебував до квітня дві тисячі двадцять другого року. Після звільнення продовжив нести службу вже у сьомому прикордонному Карпатському загоні. Унаслідок Д Т П одинадцятого листопада чоловік загинув. У нього залишилися дружина, батьки, брат та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому назавжди двадцять п'ять років.
Костянтин Рущин був достойним офіцером. Ще з лейтенантських часів показав свою мужність, були в нього перспективи по службі. В зв'язку з цим, <clears throat> виходячи з його професійних якостей, під час повномасштабного вторгнення очолив зміну прикордонних нарядів в пункті пропуску. Потрапив там в полон, після полону його обміняли, ну і проходив дальні, подальшу службу у Львівському прикордонному загоні. Ми постійно підтримували зв'язок після обміну з полону, тому що достойний офіцер був, перспективний. І ще раз хочеться сказати, що дуже прикро, що ми втрачаємо таких офіцерів, ну і людей.
Він дуже був веселий, він дуже був такий життєрадісний, він завжди міг підтримати в скрутну хвилину. І він замість мене носив книжки <laughs> в останніх класах, бо мені дуже далеко було добратися, і тому він це робив. Я вчора дивилася фото наші спільні, і піввечора просто плакала. Або їхав зі служби, або на службу, наскільки мені відомо, і зачепив прицеп трактора. Ну, але знову ж таки, я напевно не знаю це там зі слуху.
Ну, деталі невідомі, да?
Після звільнення з полону Костянтин виявив бажання проходити службу в сьомому прикордонному карпатському загоні, був переміщений до нас. З перших днів проходження служби в сьомому прикордонному карпатському загоні зарекомендував себе дуже з позитивної сторони, Гарна, світла, позитивна людина, відданий товариш, бойовий побратим і мудрий, професійно підготовлений спеціаліст своєї справи, справжній офіцер-прикордонник з перших, буквально з перших днів, після того, як він приступив до виконання службових обов'язків на ділянці сьомого прикордонного загону, він почав одразу очолювати прикордонні наряди, ходити старшим в пункті пропуска.
Півтора десятка квадрокоптерів з тепловізорами сьогодні передав захисникам хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Їх придбали за кошти платників податків. Нагадаємо, нині Хмельницька громада допомагає війську за кількома напрямками.
Сьогодні передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів. Це квадрокоптери типу ді джей Mavic три T Thermal з тепловізією. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, дозволяють працювати для різних потреб. Закупівля бюджетна, придбані вони коштом платників податків, тож дякую кожному, хто сумлінно наповнює дохідну частину нашого міського бюджету і дає нам можливість постійно допомагати силам оборони. Загальна вартість п'ятнадцяти квадрокоптерів понад два мільйони триста тисяч гривень. І зазначу, що це така чергова, чергова і чергова закупівля, і чергова, і чергова передача. Бо якщо брати тільки сегмент Б П Л А, це квадрокоптери, це гексакоптери, це Б П Л А літачкового типу, то різної модифікації з дорожчого сегменту ми передали вже майже п'ятсот вісімдесят одиниць. Паралельно далі купуємо еф пі ві-дрони, збираємо еф пі ві-дрони. На сьогодні вже понад шість тисяч триста штук ми передали в цьому році. Ну і засоби РЕБ і РЕР залишаються теж одним з наших пріоритетів. Понад сто сімдесят одиниць різної модифікації передано силам оборони. Е, оголошені нові закупівлі, продовжується власна збірка. До кінця року ще плануємо чимало подібних передач по цих трьох основних моментах: РЕБ, РЕР, еф пі ві і, е, Б П Л А різного типу для сил оборони. Паралельно виділяємо і фінансуємо ті військові частини, які базуються на території нашої громади, напряму фінансовим ресурсом, за який вони купують або ремонтують своє обладнання. Тож працюємо далі.
Лекцію про домашнє та гендерно зумовлене насильство для учнів Хмельницького обласного ліцею прочитали психологи. Зустріч організували фахівці Центру запобігання та протидії домашньому насильству. Установа у нашому місті запрацювала в серпні цього року. З того часу мобільна бригада, яка працює при ній, здійснила понад сотню виїздів на виклики, пов'язані з подібними правопорушеннями. Також продовжують приймати людей в кімнаті кризового реагування. Олександра Семенюк розповість більше.
У вільний від навчання час ліцеїстка Марія Дригула полюбляє читати книги з психології, а ще переглядає відео та відвідує лекції психологів у навчальному закладі. Каже, про домашнє насильство знає не з чуток.
У мене була історія в знайомих, сімейна пара, яка вже мала дітей. У них було насильство, таке домашнє насильство, але воно більше заключалося в тому, що це було моральне, таке психологічне, тобто давило один на одного чоловік з дружиною, морально, психологічно дуже сильно давило один одного, що дійшло до розлучення.
Нині до ліцею Хмельницької обласної ради завітали представники Центру запобігання та протидії домашньому насильству.
Старшому поколінню притаманно, да, от саме цій темі таке певне табу. Чому? Тому що вони не звикли про це говорити, ця тема була під сімома замками. На щастя, часи змінюються, тобто майбутнє за нашою молоддю. На даний момент ми стараємося мінімізувати толерантне ставлення до насильства.
Подібні лекції фахівці центру влаштовують з нагоди відзначення всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Кажуть, інформаційну кампанію розпочали раніше, аби охопити більше навчальних закладів.
Для того, щоб не травмувати людину, не потрібно казати «я ж тобі казала, я ж тебе попереджала». Не потрібно засуджувати людину, тому що коли людина відчуває засудження, вона вже нам не довіряє, вона нам не відкривається, вона потім йде шукає допомоги в когось іншого.
З серпня цього року фахівці мобільної бригади, що працює на базі центру, здійснили понад сотню виїздів на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Окрім того, приймають людей і в кімнаті кризового реагування.
У нас є кризова кімната, в якій надаються послуги саме притулку, і є притулок, в якому може особа перебувати терміном до шести місяців,
Найближчим часом працівники центру відкриють нове відділення, а саме денний центр.
де спеціально буде в нас знаходитись фахівець соціальної роботи, психолог, юрист. Тобто двері нашого центру будуть відкриті вже щоденно у робочий час, куди постраждалі особи, які постраждали від чи то домашнього, чи гендерно зумовленого насильства, насильства за ознакою, за ознакою статі, можуть приходити і отримувати всі необхідні послуги.
Знайти новий центр запобігання та протидії домашньому насильству можна за адресою вулиця Перемоги, десять Б. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Десять років триденної війни, яка триває три сторіччя. Під таким гаслом у Хмельницькому відбувся мандрівний фестиваль «Docudays ю ей». В його рамках з шостого по одинадцяте листопада показали шість кінострічок – онлайн та офлайн. Загалом двадцять перший міжнародний кінофестиваль зібрав шістдесят два фільми з тридцяти чотирьох країн. Акцент цього року на захисті прав дітей. Продовжить Ірина Муляр.
Історія тринадцятирічної гімнастки, яка здобула перемогу на чемпіонаті України, але через повномасштабне вторгнення була змушена покинути рідний Київ та починати все з нуля в іншій країні. Короткометражну стрічку «Дівчинка далеко від дому» показали у Хмельницькому у рамках кінофестивалю DocuDays ю а.
Її життя, період війни, вона продовжує займатися гімнастикою, тому що вона собі, це її хобі, і вона фактично вже і професійно це почала займатися.
двадцять перший міжнародний фестиваль DocuDays зібрав шістдесят два фільми з тридцяти чотирьох країн. Саме захист прав дитини став лейтмотивом цьогорічних кінопоказів. В Україні діти, вважає гостя кінофестивалю Дар'яна Сорока, одна із найбільш вразливих категорій.
Найбільше право, яке порушується не лише в контексті юридичному, а й взагалі у всіх масштабах, це право на життя дитини, оскільки багато дітей зараз дійсно гине. І практично всі права зараз зачіпаються в контексті війни.
Ми почали дуже швидко збиратися, сіли в машину та поїхали до бабусі.
Десять років триденної війни, яка триває три сторіччя – гасло цьогорічного фестивалю в Україні. А його символом став кришталь, який уособлює історичну пам'ять та її крихкість.
Ми боремося за свою націю вже три століття. За три дні казали, що візьмуть Київ, на щастя, цього не сталося. Ну і десять років ми маємо посягання на нашу територію.
Стрічки мають субтитри та аудіодескрипцію, аби з ними мали змогу ознайомитись і люди з порушеннями слуху або зору.
Фільми, окрім цього, це ще є «Порося Нельсон», це про е, якраз фільм, стрічка про те, як родина взяла е, в сім'ю маленьку свинку. І ще одна стрічка – це «Київські файли», це е, стрічка про те, як троє людей в період Другої світової війни, е, от, власне, їхні зараз спогади про ті всі події, і як зараз ка ге бе відкрило доступи до архівів, і вони побачили там на себе справи, і тому так називається «Київські файли».
Після перегляду стрічки психологиня Світлана Петриченко підготувала майстер-клас. Розповіла про те, як знайти ресурс та сили рухатись далі тим, хто був змушений залишити рідну домівку.
Що це за практика? Можу поділитись. Ви просто сідаєте в тишині, закриваєте очі, уявляєте ваше безпечне, спокійне, затишне місце. Дуже часто люди уявляють садок десь в бабусі, дуже часто люди уявляють кімнату свою, будучи дитиною в будинку.
У відкритому доступі кінострічки з'являться наприкінці листопада на платформі DocuSpace. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Вперше у Хмельницькому стартував всеукраїнський симпозіум «Нематеріальна культурна спадщина. Можливості, ресурси, виклики». Шляхи збереження її елементів, а це пісні, обряди, технології виготовлення страв, обговорюватимуть впродовж двох днів. Понад сто вісімдесят учасників з шістнадцяти областей презентують свої елементи та досліджуватимуть регіональні. На Хмельниччині в обласному переліку наразі тринадцять елементів. Один самчиківський розпис у національному реєстрі. Чотири елементи також хочуть внести до цього переліку. Деталі у сюжеті Ірини Аріон.
Борщ, який у дві тисячі двадцять другому став об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, це частина життя кожного українця. А на Хмельниччині є ще й антонінські вареники з піском і знаменита зіньківська чорна ковбаса. Технології виготовлення страв, котрі передавалися століттями, а також пісні, обряди, розписи – усе це нематеріальна культурна спадщина. Про її можливості, ресурси і виклики впродовж двох днів говоритимуть на всеукраїнському симпозіумі. За підтримки обласної влади в Хмельницькому він відбувається вперше.
Обласному переліку у нас є тринадцять елементів, які ви можете спостерігати на постерах. Ми працюємо над подачею ще чотирьох елементів, і сьогодні є експертна рада України, які будуть з нами працювати, тому що ми не тільки слухаємо, ми і практично працюємо два дні. Зіньківський хліб ми хотіли би в національний перелік передати, чорна зіньківська ковбаса і зіньківська вишивка.
Подільська кухня теж має бути трендом, тому готують видання про її автентичність.
Велика команда працює над тим, аби зібрати у всіх куточків нашої області старовинні рецепти, узагальнити їх у єдиний реєстр, який ляже в наш архів фондами збереження, і в подальшому будемо через освіту асимілювати ці рецепти в нашу гастрономію, створюючи тим самим е, таке розуміння, як е, гастрономічний туризм. Поки що поставили для себе ціль триста шістдесят п'ять е, рецепт на щодень.
Наразі в національному переліку сто шість елементів нематеріальної культурної спадщини. Усі збережені, котрі потребують охорони, в своїй монографії у співавторстві з Владою Литовченко дослідила Валентина Дем'ян.
Щоб ввійти до національного переліку, потрібно подати подання на Міністерство культури та стратегічних комунікацій, після чого експертна рада оцінює документи, наскільки правильно спільноти, які практикують, донесли інформацію про цей елемент. Основні критерії: ця спадщина є живою, вона розвивається, передається з покоління в покоління. Основними у поданні цього елементу є люди, які його практикують.
Наразі один обласний елемент нематеріальної культурної спадщини у національному реєстрі. Це самчиківський розпис, який має більш як півстолітню безперервну історію. В рамках заходу відбудеться презентація колекції одягу «Самчики. Дотик традицій». Один з чотирьох елементів, котрі можуть увійти в національний перелік, це толока, як обряд, який став для українців способом виживання під час війни.
Хіба ми з вами двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого вистояли не за рахунок і не завдяки толоці, І ці речі треба максимально актуалізувати і долати за їхньою допомогою комплекс меншовартості, розвивати, охороняти, обговорювати, шукати нові унікальні речі заради того, аби доводити свою іншість, свою унікальність, свою прогресивність і заради того, аби в результаті цієї екзистенційної війни переміг саме український світ.
З початку повномасштабної війни ворог знищив понад дві тисячі об'єктів культурної спадщини. Нематеріальна, як основа національної ідентичності, буде збережена, доки житимуть ті, хто її практикують. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!